Всім привіт! Ви на каналі M T. І сьогодні я з Захаром буду гуляти дев'яносто днів, дев'яносто дев'ять днів вижить. Я тут чуть-чуть пропустила, ви, як ми розвивались на початку, але дивіться, в принципі,
В принципі, Матвій бере, все робить нам, я беру і роздобиваю їжу.
ми тільки двоє, хоча там з нами якась людина зайшла.
Зараз я подивлюся, чи ми двоє.
Але щось щас...
Да, Матвій, ми двоє.
Де я дивлюсь, що ми там двоє. У нас вже є карта.
Зараз.
Куточку. О, вона виходить далі на охоту. Доми. Надо лутать домики. Там пістолет. Захар, вбивай кроликів. Поняв?
Добре.
Тобі треба вбити кроликів. Бо там торговець задання таке зробив. Треба вбити кроликів.
Матвій, подивися, що я тобі написав. Читай. Ладно, ти вже знаєш.
Да блін. О, є.
А що це ви там?
Так, убив. с- О, получив багато м'яска.
А де кролик?
Розкопать, розкопать, розкопать. Щось там може бути інтересненьке. Ням, захавав.
О, я, я кролика, як брат?
Так. Так, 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 так.
А як брат? А, а, а чого я, а чого я не можу брати? Матвій, а, м, минут на паузу. О!
Все, я біжу. Спринт. Біжу, біжу, біжу.
Матвій, ш- а покажи, як мені, як я взяв, я взяв в руки м'ясо кролика і як мені його взяти в сак?
Ось, стор.
Да, то я думаю, що...
Іди на базу, іди на базу, треба костер.
Ой.
Костер, костер. Почти потуши.
Я біжу за... А чого я так швидко біжу? Бачиш? Чого? Чого?
Бо це ти так настроїв там таку штучку одну.
І...
Прикольно, що вона бере траву.
Це вона є?
О, я улучшив верстак для крафта.
Ой. Вил, вил. Йду роздобувати дерева. Не нужно мені ті ваші монстри.
Оп, опа, шарма.
А монстромон заходить на цю територію?
Е, е, коли, н- де світло, ні. А от разбойники, да.
Монстр, коли світло, заходить на територію не може.
М, Три разбойники. Що тут є разбойники?
Да, вони атакують. Почти, ка- не, е, почти кожну ночь.
Я цього челика, подивись, я його б'ю. Я посунув його.
Да.
Да.
Ну, все О, ночь приближається.
Посунув. Куди? А давай його на... А давай його на...
Захар, сиди на базі.
Давай його на нашу базу.
Сиди на базі.
М, А давай на другий день я посуну цього челика на нашу базу. Давай.
Угу. Сиди на базі, бо дивись.
А де ти?
Он до ночь, я до тебе. Ось, о, біжу, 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 біжу.
Я не бачу. Біжи, заскаєшся світу, як я.
Ось.
Чого ти не включив свій режим?
То я включив.
Дай мені похамать, бо мені.
Оп.
Ладно, шучу мене. А це що таке?
Где-то глибоко в лісу цьому монстру. Оце цей монстр там в пещері. А оце ті разбойники, які атакують.
А де я?
Іди, ні, на ці до світла, до костра, до костра, ось сюди, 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 сюди.
А що я там заспавнився?
Не знаю. Він щас до нас монстр може прибігти. А може і ні. Сидимо на базі, коротше.
Ну то я мене жопа горить.
Ага. Прикольно. Так.
Ну, прикольно. Тепер я буду бігати з горящою жопою. Ладно, мен, я пошутив.
О, все, у мене полка у нас є перша. Наша полка.
Матвій. Давай будемо по назвах каналу називати друг друга. Давай.
Да не, Матвій Захар.
Ладно, Матвій.
А ну.
Да, мені нравится, а мені нравится них рубати. А я, а мені надо рубатися наш. Бо я його рубав.
Нет. Вона вже давно розрубана.
Бо я його розрубав. Я себе на місце.
Бо ми били кролика, його рубали.
Що?
Ми били кролика, його рубали.
Матвій, дивись, я на м'ясорубці.
Да? А. <laughs> Все, іди виходь далі, м'ясо нам збирай.
Іду.
Чи цих, як їх?
Ну-ка.
Чи моркву.
А я моркву забрав.
Що-нибудь позбирай. А я поки домики полутаю. Бо нам надо пушка якась.
Там пушки є.
Да, тут револьвер є.
А мені револьвер даси.
Не знаю кому. Ну тут є пістолет. О, патрони!
Що?
На револьвер.
В мене, в мене вже в саку кролика.
О, револьверний
Я вбив, я вбив кролика.
магазин.
Тепер мені треба взяти.
О, Все, я умираю з голоду.
Іди на базу.
Да все, я умер.
Що?
Є!
Мені їсти надо.
Мені повезло.
Матвій, мені їсти надо. Я піду їсти. Я сам їм.
Ні, тобі їсти не треба, в тебе ще все хорошо.
А я чуть-чуть поїм.
А мені треба бігти на базу.
А мені надо робити кролика.
Я, наде... я надіюсь, на базі у нас є їда.
Є, я приніс.
Да, о. Ням. Ням. Ням.
Я кролика ще приніс.
Ням. Все.
Куда? Ні?
Да ні ще.
Сейчас беремо це.
Так.
Беремо ось.
Я зараз полочку наве- скрафчу, наверное.
А як мені брати?
О.
А як мені брати в сак?
Ось. А тут буде пістолетик. Патрончики. О, я на вовка охочусь. Чи вовк на мене?
А я на моркву хочу. І на яйця.
Опа. <gasps> Шкура випала. Ідеально.
Чи я не можу цю моркву? О! Получилось. Чого б мені не взяти? А, мене повністю. А де я, я, б... я далеко від бази.
Іди сюди до нас.
А, да, я недалеко. Я тобі їжу приніс.
А!
Я тобі щось.
Дерево, дерево, дерево.
Я тобі. Я тобі.
Захар, мені щас треба срочно дерево.
А як викидати сахар? Як? Матвей.
Захар, я щас зайнятий.
А скажи просто, як викидати.
У нас ночь, у нас костер потушений.
Якась дитина просто. Матвей, як мені викидати сахар?
Отмена. Нажимай. Де? Ось.
А.
Унс.
Це я тобі все приніс. Бачиш? Я молодець? Це я тобі можу?
Дуже молодець.
Чого? Ой, Матвей, у мене там їда, по-моєму, закінчилась.
Бо того ж.
Да ні, ще нормально. Ось ще через пару часиків, да, вже закончить. А ще ні, ще нормально.
Ну, тільки почала цей домик.
О, то і ти так хорошо понаносив їди, що я тобі хочу сказати. Чогось стільки їди не наносили.
Да. А я вам шість зразу задав.
У нас повністю одна полочка в їді і патрони, які я приніс. Так, підживлювати треба.
О, вот это дає моркву.
Чимось.
І м'ясо. Стейки.
Опача. Можна щось крафтити, в принципі.
Скрафти.
А ну, зроб.
У нас огонь заканчивается.
Оп, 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 оп. Все, ще одна полочка.
Матвей, ты там зайца спугнул.
У нас защита с полочек получается. Что я тебе хочу сказать?
Матвей, ти спугнув моєго зайця. О.
А я зараз е, з цим вечором до нас прийдуть розбойники.
Так.
Да.
Откуда ти узнав?
Мені написало. Там ти, інф... ти читати не вмієш, бо в тебе інформація.
Угу.
Тим більше ти туди не нажимаєш. А я нажала. Подивився інформацію, там мені пише. Таку новость. Надо домик піти полутати, конечно. Бо ще одні топорами.
О, двойка. Давай ще одненьку їж. Давай. Вже тройка заповнена.
Нам треба обов'язково. Я зараз тільки буду запалювати цей костер наш, бо їди у нас хватає, в принципі.
Їду я збираю щас.
Тільки треба дитину знайти десь.
І ти не шукай. Я поки не.
Там, в принципі, я міг би знайти, попробувати, але. А нас ще на карті не появилось.
Де їжа?
У нас карта не пішла. Так.
Матвей, я збираю моркву, бо неї саме найлегше. Бо яйця у нього бо такі, бо в Майнкрафті хоч е, ці зайці. Я перший раз в цю гру граю. Так, я загубився огнем. Що мені робити? Е, Матвей, я їжу.
Да блін, одного не хватає.
Матвей, я їжу приніс.
Принось, я її буду жарити.
Як викинути? Все, бачиш?
Ага, я найду щас. Я просто щас біля нашого недалеко.
Я приніс один, два, три, чотири, п'ять, шість. Я шість їжі приніс.
Есть.
А ти не замічаєш, що я за день приношу шість їди? Ти не замічав це?
Не, не замічав. Я замічав те, що скоро нас можуть захавати.
Їду. А якщо в нас, Матвей, в нас
А, залазь, Захар. С- Зараз ми підемо. Іди за мною, іди за мною, іди за мною.
куди?
Ось сюди, за мною.
Іду. Ей, там якась могила. Якийсь запис.
За, е, з- і зайди в той домик, бачиш, он там був, біля того.
Є. О!
Ану, іди за мною. Захар, куди ти?
Нет, мене вбить хочу. Я тебе не бачу.
Іди за мною. Дивись. Ось.
Да, йду.
Іди за мною. Ось сюди, в дом. Дом, дом.
Та мене вбили.
Чого?
Бо ти так кружляв, що мене стри... щоб мене стріляв.
О, вони до нас ідуть.
І мене вже вбили.
Ага, я бачу.
І за тебе.
Я, я не знаю, у мене їда заканчується.
Ти мене бандажом можеш обличити?
Нет. Наверно, я не з- Ні, ей, а ну почекай, я тебе можу спасти.
Давай все спочатку.
Вроде бы.
Ну ти мене сам бив, бо так кружляв.
Вам нужна пов'язка или аптечка? Я тебе не можу.
А візьмеш мене?
Мені кажется, зараз буде кінець ігри. Захар.
Мені теж. Може, я ролик не
Бо я не зможу вижити. З тобою особливо. Це дуже важко. О, на мене вовк напав. Вовк, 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 вовк.
Матвій, давай вже быстріше. Давай новий ролик будемо вже.
Да у мене нема пов'язки. Ти розумієш, найду пов'язку, я тебе обов'язково полічу.
А ти мене можеш брати так?
Ми, я проіграв.
Все спочатку?
Друзі, дивіться, бачите, ми прожили чотири дні і з-
Да, ви, ба... ви бачили, я вообще е, по один, за один день приносив по шість їжі.
Хороша у нас тактика, в принципі. Захар молодець, їду нам, звісно, приносив, але бачите, що ми померли.
Багато. Одну полку за кожну.
Проіграли. Це четвертий день. Всім пока.